Інфобізнес – це розвод для лохів. Правда чи ні? Давайте розбиратись. В Ютубі я наткнувся на одне цікаве відео, де популярна ютуб-блогерша критикувала інфобізнес, критикувала популярних українських інфобізнесменів і звинувачувала їх в тому, що вони обманюють людей. Її основні аргументи були такі, що інфобізнесмени обіцяють людям краще життя, продають їм, можна сказати, таку мрію. Люди купують їхні курси, пробують щось, і в них, у більшості цих людей, нічого не виходить. Виходить такий собі обман. Я, як людина, яка має певний досвід в інфобізнесі, хочу прокоментувати цю ситуацію. В дитинстві я мріяв стати футболістом. Мріяв грати за відомий клуб, мати славу, мати гроші, щоб моє життя і життя моєї родини значно покращилося. Тому я наполегливо працював, наполегливо тренувався, прикладав дуже багато зусиль, часу, ресурсів для цього. Але в кінці кінців я не став відомим футболістом і я не грав за відомий клуб. Я пограв за багато аматорських команд, але якихось значних результатів так і не досяг. І дуже багато хлопців по всьому світу, так як і я, мали таку мрію, але в них нічого не вийшло. Чи можна сказати, виходячи з цієї ситуації, що футбол – це розвод, що футбол не працює і що ні у кого немає шансів стати відомими футболістами і заробляти хороші гроші? Ні, не можна, адже є багато прикладів того, як люди повірили в свою мрію, почали займатися футболом, пройшли складний шлях і в кінці кінців стали відомими футболістами і грали за відомі команди і заробляли величезні гроші. У них вийшло. Тому футбол працює, але не для всіх. В інфобізнесі та ж сама картина. У більшості людей нічого не вийде. Але будуть люди, які дійсно досягнуть серйозних результатів і дійсно змінять своє життя в ліпшу сторону. Вони спочатку повірять в мрію, їм продадуть цю мрію. Потім вони пройдуть певний складний шлях, вкладуть туди свої зусилля, час, гроші, багато ресурсів і потім досягнуть певного успіху. Прикол в тому, що ви не знаєте заздалегідь, підходить вам інфобізнес чи ні, вийде у вас чи ні, поки ви не спробуєте, поки ви не повірите в свою мрію, поки ви не пройдете свій складний певний шлях, і тільки тоді ви зможете об'єктивно оцінювати, підходить вам це чи ні. Тому інфобізнес – це не розвод, просто він підходить далеко не кожному. Ось і все.